Сьогодні життя більшості миколаївських пенсіонерів назвати гарним складно, не дивлячись на підвищення пенсій, адже разом з ними зростають ціни на квартплату, комунальні послуги, продукти, медикаменти. Втім, кажуть, якщо тобі погано, завжди є ті, кому ще гірше. Цю правду можна на власні очі побачити на прикладі села. Одним із тисячі, де люди залишаються віч-на-віч зі своїми проблемами, є село Лепетиха Березнегуватського району. До речі, це мала батьківщина голови фракції партії регіонів в обласній раді, кандидата в народні депутати Микола Жука. Дістатись до Лепетихи важко. Шлях, що веде до села, знаходиться у жахливому стані. Не краща ситуація з дорогами і в самому населеному пункті.
Дорог немає, там аж далі. Тут ще Бог дав. Тут таке було, то не можна пройти.
Тут у нас вроді би, да, як заасфальтовано, а бетонка у нас оце центральна вулиця, так там тільки ляпне дощ, зразу грязюка. Більше, ніж по ґрунтових дорогах.
В дощ без гумових чоботів не пройдеш, коли сухо – не краще. Кожного сезону селяни зношують тут щонайменше по дві пари взуття. Кажуть, воно просто горить під ногами. Якщо ти не власник машини, вибратись звідси до обласного центру можна лише тричі на тиждень. Саме стільки разів ходить приватна маршрутка. До Березнегуватого дістатись можна аж раз у день. Центр села – будинок культури, на вигляд був свідком дореволюційних подій. Напіврозвалений, у ньому тече дах, відсутнє опалення.
Перебиваємося зимою, отдельну комнату зробили для <clears throat> художньої самодіяльності, де проводимо репетиції, там калорифери теплі стоять.
Земляк Микола Жук, говорить директор, допомагав будинку культури з придбанням апаратури. Люди звертались до чиновника з проханням вирішити проблему з ремонтом. Результат нульовий.
Поки у нас це на місці стоїть. Сильно здорова сума, щоб його відремонтувати. Ну, надіємося, що вона поможе колись.
Подарунок від Миколи Жука зберігається у місцевій школі. Це нетбук. Втім, за словами вчителів, дітям більше потрібні підручники, їх тільки половина від потрібного обсягу. В цілому про проблеми на камеру мешканці говорити не хочуть. Кажуть, все одно покращення в їх житті не буде, а ось погіршення вони спостерігають щодня. Виявляється, у селі немає навіть питної води.
При Союзі ще було тут і вода, в круглі сутки вода була, башні стояли. Зараз все знило, ніхто його нічого не робить.
Аби мати воду, треба бити свердловини. Втім, люди зупиняються на глибині 10 метрів, діставшись до неякісної верховодки. На більше коштів не вистачає.
Тут нормальну воду достати дуже сложно. Це від 70 метрів. Ну, це гроші колосальні.
До всього у Лепетисі ще й засох ставок, тому господарям ніде поїти худобу.
Думали, что чистить в том году начали. Что-то они там поразрывали, так и осталось. Вода вообще ушла, нету воды.
Не дісталась до села і медична реформа. Аптека працює не кожен день. Лікарня перетворилась на поліклініку. Єдина автівка швидкої, якщо вам зле, приїде, як тільки дасте коштів на бензин.
Це в нас больниця закрита, больних там не приймають. Заболів та й там вдома. Подихай потихеньку.
Ну, пенсіонера повезти в больницю.
За що? Скоро є, а треба бензин. Якщо відправлять вони, а тоді треба пенсію віддати, а тоді як жити людям?
Бабусі жаліють сільську молодь. Говорять, люди похилого віку хоча б отримують пенсію. А де брати гроші молодим? Усюди потрібен стаж роботи.
3 года стажу давай. Ну що вони видумують якусь ерунду, коротше говоря. Мені жалко тих дітей, що вони без роботи ходять.
До всіх сільських проблем додався й цьогорічний неврожай. Тварин годувати нема чим. Те, що зазвичай збирали на городі, сьогодні доводиться купувати.
Як думають, що вроді би як ми живемо у селі, то у нас є все своє. Ось як не урожай, все купляємо, звісно.
Колись у селі працювала величезна ферма. Розводили корів, свиней, займалися селекцією. Сьогодні це мертве місто, яке поступово розвалюється і розкрадається. За словами селян, тільки своїми і тільки з дозволу директора.
Землю комусь дають, комусь не дають, понімаєте? І все. Кого морда нравиться комусь, тому дають землю. Кого морда не нравиться, тому можуть не дати. І потім сиди цілу зиму, ні роботи нема нічого, і без денег, без нічого.
Ні в кого з людей немає свого земельного паю. Земля, яка колись належала радгоспу «Реконструкція», сьогодні у власності дослідного господарства з одноіменною назвою. Покинуті віч-на-віч зі своїми проблемами, ці люди ні на що вже не сподіваються. Старенькі кажуть, просто доживатимуть свій вік, їм мучитись недовго залишилось, а ось за молодь переймаються. Яке майбутнє чекає на дітей у селі без води, доріг, медицини та роботи?